Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти як діти, бігали наввипередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалось, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми 100 ніжками, а зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати «че», як стоноги і слід прохолов. Ну і нехай, думає зайченя, вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялось зайченя навшпиньки, озирнулось навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді, на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко. Че! У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. Що ти тут робиш? Крикнув він зайченяті. Та чого мої яєчка розглядаєш? Та я хотів, затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трошки боягузом.
Нема чого тобі тут робити, йди грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повісило. Виходить, немає чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо в борозні, лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут же ніхто мені не завадить, зраділо зайченя і заходилось швиденько лічити зерна. Тільки-но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилася з неба горобинна зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята погратися з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало. Але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється, синій-синісінький і весь у зірках. Ну, тепер мені ніхто не завадить, вирішило зайченя. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка. Че, тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше. Наше найменше зайченя заснуло.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!